Є знижки на Гепаргін 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Це відео бійки у вагоні метро днями облетіло соцмережі. З'явився ролик 2 лютого і швидко розлетівся мережею, викликавши обурення у користувачів. На кадрах видно, як молодий хлопець у спортивному костюмі один за одним завдає ударів хлопцю з яскравим кольором волосся. Агресію нападника не зупиняють ні крики інших пасажирів припинити, ні те, що від сильних стусанів постраждалий хлопець упав. Сам постраждалий до поліції не звертався, але ролик все одно натрапив на очі правоохоронців. Вони швидко знайшли обох молодиків. Любителем помахати кулаками виявився 18-річний житель Фастова. Працює хлопець у Києві, а інцидент трапився, коли він повертався з роботи. Постраждалому 20 років. За словами прокурорів, хлопець розповів, що нападнику не сподобався його зовнішній вигляд. Своє невдоволення молодик вирішив висловити кулаками.
20-річний киянин повідомив, що конфлікт у вагоні метро стався після того, як невідомий молодик почав його ображати через колір волосся, після чого розпочав бійку. Свідками інциденту стали інші пасажири, які просили нападника припинити хуліганські дії.
На своїй сторінці в Інстаграм нападник заблокував функцію «Написати повідомлення», тож намагаємось дозвонитись за номером, щоб дізнатися, що все-таки спонукнуло його побити незнайомця.
Жаль, абонент зараз не в мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше.
Але відповіді не отримали. Досвідчена психологиня Олена Шершньова каже, образи за зовнішність чи несхожість на інших – відголоски радянщини, яких потрібно позбуватися.
Коли всі мали бути як один, мали виглядати однаково, ходити однаково, мислити однаково, і тому прийняття інакшості ще досі важко дається нашим людям.
Звідки стільки агресії та що спонукає людей на подібну поведінку?
Зараз у суспільстві надзвичайно високий рівень агресії. І ця агресія виводиться кожною людиною відповідно до рівня її емоційного інтелекту. Якщо середній рівень, вона буде, ну, скажімо, там писати якісь негативні коментарі в Фейсбуці. Якщо рівень емоційного інтелекту низький, то людина буде вдаватися до таких дій, як то виходити на вулицю чи йти в метро і бити інших.
Олена додає, протидіяти агресії можна. Найперше – не мовчати і звертатись до поліції. А от якщо ви стали свідком побиття, психологиня відповідає, важливо не проходити повз і одразу викликати поліцію. Правильним є і спробувати заспокоїти нападника.
Звісно, варто вступитися, подумати про те, щоб не роздмухувати цей конфлікт, не розв'язувати якусь масову бійку, а все-таки його загасити.
Нині нападник написав відео з вибаченнями, хоча ж в ньому сам і виправдовується.
Я приношу дикі вибачення за те, що сталося. Я не хотів торкатися цього. Просто люди не знають правди, а написали те, що я зачепив його за те, що він пофарбований, хоч насправді він мене почав обзивати. Так, я не правий, так, я почав його глушити, але повірте мені, я це зробив ненавмисне і не заради слави. Тому зрозумійте мене правильно, я прошу вибачення.
Наразі зловмиснику повідомили про підозру за статтею 296 «Хуліганство». Покарання передбачає штраф, арешт терміном до 6 місяців або до 5 років позбавлення волі.